Привіт! Зараз буде розпаковочка енергетиків. Точніше, я розберу склад енергетиків і розберу, чому енергетики вважаються одними з найбільш негативних, найбільш шкідливих напоїв і чи має таке відношення під собою реальне підґрунтя. Ставте лайк та поїхали. Отже, для розбору я купила 4 різні енергетики. Два дорогі і два дешеві. Бренди, як бачите, закрила, бо бренди не грають ролі. Склад, про який я зараз буду говорити, відноситься до усіх енергетиків будь-яких брендів. До речі, до складу. Звісно, на першому місці у будь-якого енергетика, як і у будь-якого напою, стоїть вода. А далі це цукор для солодких енергетиків та якийсь підсолоджувач для некалорійних або zero sugar енергетиків. Можливо, в енергетики кладуть більше цукру, ніж в інші солодкі напої, і насправді ні. Від 10 до 15 грамів цукру ви зустрінете у будь-якому енергетику. Це відповідає кількості цукру у звичайному солодкому газованому напої або негазованому напої, такому як сік. Солодкі напої – це не ок, і енергетики в цьому плані також не ок. Бо такий розчинений цукор, особливо якщо ми маємо при цьому такий легкогазований напій, він дуже-дуже швидко, максимально швидко, швидше, ніж із цукерок, засвоюється і впливає на рівень глюкози у вашій крові. І на цьому можна було б сказати, що енергетики містять багато цукру, тому ми їх не вживаємо так само, як не вживаємо усі інші солодкі напої, так, включно із пакетованими соками і навіть включно із фрешем. Але не все так просто, бо ми маємо енергетики sugar-free, за рахунок чого вони виявляються солодкими. І ось тут дорогий енергетик і дешевий енергетик – це дві великі різниці. У дешеві енергетики у якості підсолоджувача додають найдешевші підсолоджувачі, найдешевші замінники цукру. Частіше за все це сахарин та аспартам. І хоча сахарин та аспартам дозволяються до використання у продуктах харчування, це не надто класні компоненти. Існують певні докази їх канцерогенності. Тому, якщо ви бачите у будь-якому продукті, у будь-якому напої сахарин та аспартам, не беріть це, не їжте це, не використовуйте це. Тож енергетики з сахарином і з аспартамом забули, так само, як і енергетики з цукром. Але тут залишаються ще дорогі енергетики, в які, як виявилось, кладуть більш безпечні підсолоджувачі. Коли я кажу про більш безпечні підсолоджувачі, то це зазвичай сукралоза та ацесульфам К або ацесульфам калія. А сукралоза – це найбільш безпечний сучасний підсолоджувач, який з'явився всього кілька десятиліть тому у продуктах харчування. А ацесульфам К – це старий підсолоджувач, який відносять до безпечних. Є певні дані, що при великому регулярному споживанні він може не надто класно впливати на мікробіом нашого кишечника, але канцерогенної дії в нього не виявлено. Так от, напій, який містить сукралозу та ацесульфам К, можна вважати безпечним і можна вживати, якщо ми <laughs> кажемо не про літри цього напою щодня. Але з цікавого, не так давно один з виробників дорогих енергетиків випустив новий сорт, новий вид свого енергетика, де у якості підсолоджувача, цукрозамінника використовується еритрит. Чому це цікаво? Тому що еритрит – це дійсно той підсолоджувач, цукрозамінник, який дійсно є абсолютно безпечним. Він не впливає негативно на ваш мікробіом, на якісь ваші органи і системи. Він абсолютно безпечний. В нього є один аспект, на який треба звернути увагу. Є певні люди, деякі люди, у яких еритрит може викликати здуття живота і додаткове газоутворення. Але знов-таки далеко не в усіх. Зазвичай еритрит є в цьому плані нейтральним навіть для дітей. І зазвичай це знов-таки при перевищенні дозування. Якщо ми кажемо про одну-дві баночки енергетика, то від такого дозування точно ніякого здуття не буде. І, до речі, ще такий маленький цікавий факт. Один з виробників дорогих енергетиків в країні, де я зараз живу, останнім часом свій продукт з цукром прибрав з полиць великих супермаркетів. Цей напій з цукром залишився лише на заправках і у маленьких магазинчиках. А у великих супермаркетах можна придбати лише два варіанти без цукру – з еритритом та з сукралозою та ацесульфамом. Добре, пішли далі по складу продукту. Після підсолоджувачів для того, щоб отримати яскравий смак, у напій кладуть щось кисле. Зазвичай, коли ми кажемо про харчові напої, це лимонна кислота, це СО2, диоксид вуглецю, і це іноді аскорбинова кислота або аскорбинка. Я не зустрічала інших кислот у складі енергетиків. Лимонна кислота – це найрозповсюдженіша кислота у будь-яких овочах та фруктах. В принципі, як і аскорбінова кислота. А СО2 ви можете зустріти навіть у просто газованій мінеральній воді. Тут немає нічого унікального і немає нічого яскраво шкідливого, якщо ми знов кажемо не про літри напою, які ми вживаємо просто щодня на голодний шлунок. Пішли далі. А далі йдуть саме енергетичні компоненти. Головний енергетичний компонент усіх енергетиків сучасних, а також чая та кави – це кофеїн. Кофеїн протягом історії мав різну репутацію. Хтось його вважав дуже корисним, хтось його вважав дуже шкідливим, але правда вона, як завжди, десь посередині. Кофеїн є класним корисним компонентом, якщо ми не перевищуємо дозування і якщо ми не маємо якихось індивідуальних протипоказань. Коли я кажу не перевищуємо дозування, я кажу про норму кофеїну 400 мг на день. Скільки кофеїну містять, наприклад, чай та кава? Це дуже сильно залежить від чая та кави, а також способу приготування, наскільки міцно ви це готуєте.
Зазвичай вважається, що порція такого натурального напою містить до 100 мг кофеїну, але це може бути і у кілька разів більше. Особливо такі напої можуть готувати десь в країнах Азії та Близького Сходу. Скільки кофеїну містить енергетик? Насправді в 100 мл енергетика не може бути більше, ніж 30 мг кофеїну. Таким чином, баночка енергетика містить стільки ж кофеїну, скільки і середня чашка кави або чаю. Але в цьому випадку, до речі, енергетики виграють, бо тут ми маємо конкретну рецептуру і конкретну кількість кофеїну, яку в цю рецептуру додають, і конкретну нормовану кількість кофеїну на оцю баночку. Тоді як в чаї, каві, ну, як я і казала, там вже як пощастить, залежить від типу, від сорту, від рецептури, від способу приготування і <laughs> від зорі на небі. Головне, що я тут хотіла сказати, що енергетик ні, він не містить якихось занебесних дозувань кофеїну, і якщо ви не випиваєте більше, ніж 4 порції тонізуючих напоїв, включно з чаєм та кавою на день, то ця кількість кофеїну вам точно не нанесе шкоди. Ну, звісно, точно, якщо ви не маєте якихось індивідуальних особливостей здоров'я та протипоказань. Зазвичай люди це знають. Йдемо далі. Наступний тонізуючий компонент – це таурин. Ну, насправді таурин дуже умовно тонізує. Він не тонізує, він покращує енергетичний обмін, нормальний енергетичний обмін в клітинах нашого тіла. І з таурином теж виникає така цікава історія. Є тварини, які не здатні виробляти власний таурин. А це, наприклад, кошки. Да? Кошки, коти, вони зобов'язані отримувати таурин з їжею. Вони його отримують з їжею, наприклад, якщо їдять м'ясо, або якщо вони на штучному кормі, то таурин обов'язково в кошачу їжу додається у обов'язковому порядку. А для людей таурин не є незамінною амінокислотою. Наші тіла здатні виробляти таурин, тому що люди можуть обходитись, в принципі, без м'яса. Для нас м'ясо не є таким обов'язковим, як для котів. Тому існують різні дослідження, які показують, що додатковий прийом таурину може допомагати спортсменам бла-бла-бла, але він не є обов'язковим, і особисто я не зустрічала таких даних, що додатковий прийом таурину дійсно піднімає нашу енергійність і робить нас більш витривалими. Ну, але припустимо, бо да, дійсно він впливає на енергетичний обмін. Але ще раз, він не додає нам додаткову енергію, він просто наш обмін речовин якби нормалізує. Йдемо далі. Наступними обов'язковими компонентами будь-якого енергетика, дешевого, дорогого, є вітаміни групи Б. Дозування може бути різним. Я зустрічала енергетики, де вітаміни групи Б, а саме мова йде про вітамін ПП або Б3, вітамін В5, пантотенову кислоту, вітамін В6 та вітамін В12. Так от, я зустрічала енергетики, де на 100 мл їх 15 від добової норми. А це виходить, що у баночці десь половина добової норми дорослої людини. Я також зустрічала енергетики, де на 100 мл міститься 100% добової норми цих вітамінів для дорослої людини. І отут малесеньке застереження для дівчат. А 100% добової норми – це більш дорогі енергетики. А чому на це варто звертати увагу саме дівчатам? Тому що існує така думка, що високі дозування певних вітамінів групи Б, а саме вітамінів В6, ПП, В1, це може трошечки зменшувати період дії ботоксу. Знов-таки, я не зустрічала досліджень, де це було прям доведено, що так в тебе ботокс тримається півроку, п'єш енергетики або п'єш домішки вітамінів групи Б, і ботокс тримається місяць, 2 місяці. Але, в принципі, так, вітаміни групи Б, вони впливають на вироботку ацетилхоліну в нашому тілі, і дійсно певний такий зв'язок може бути. Отже, якщо ви робили собі ін'єкції ботоксу, і якщо ви хочете, щоб дія цього ботоксу трималась довше, то варто зменшити кількість додаткового споживання вітамінів групи Б з домішками або з напоями. На це варто звертати увагу. Але для всіх інших таке перевищення дозування, можливе перевищення дозування у кілька разів, воно не буде шкідливим, тому що вітаміни групи Б є водорозчинними і їх можливий надлишок невеличкий з легкістю виводиться із сечі. Чи може прийом вітамінів групи Б підняти нашу енергійність і працювати як енергетик? Якщо в вашому раціоні немає дефіциту цих вітамінів, то ні, це так не працює. Але якщо ви дійсно маєте дефіцит якогось з вказаних вітамінів, або ви маєте якийсь стан, який погіршує засвоєння вказаних вітамінів, то дійсно додатковий прийом може підвищити вашу енергійність. І це знов-таки не шкідливо, а може навіть позитивно впливати на ваш організм. Йдемо далі. Які компоненти містять будь-які напої? Додатково ще. Це барвники і консерванти. Всі енергетики, склади яких я читала, у якості барвників містять або вітамін В2, рибофлавін, він такий жовтенький, або карамель, це палений цукор, він такий коричневенький. Якщо ми говоримо про консерванти, то це сорбат калія та бензоат натрія. І, в принципі, це найрозповсюдженіші харчові консерванти, які в адекватній кількості є безпечними, які ви можете зустріти не лише в напоях, а в будь-якій консервації, в багатьох в'ялених фруктах та овочах та в інших перероблених або частково перероблених продуктах. Як бачите, тут також немає нічого шкідливого.
Отже, який висновок можна зробити? Я не знаю, яким були склади енергетиків 30 або 50 років тому. Можливо, тоді дійсно в склад напоїв клали багато кофеїну, і це було шкідливо. Можливо, клали ще якісь речовини, які могли підвищувати рівень бадьорості та енергійності та негативно впливати на серцево-судинну систему та мозок. Дійсно, таке могло бути, бо раніше такі препарати використовували. Але на сьогоднішній день у складі енергетичних напоїв особисто я не побачила нічого занадто шкідливого. Якщо, звісно, не казати про цукор в енергетиках з цукром, або про сахарин та аспартам в дешевих енергетиках без цукру. Але, як бачите, сьогодні на полицях магазинів є альтернатива, яка не містить цукру і не містить шкідливих підсолоджувачів. Вживати чи не вживати енергетичний напій – це ваш вибір. На це, звісно, також має впливати стан особисто вашого здоров'я. І, звісно, не варто перевищувати дозування, а зважати на кількість інших напоїв для бадьорості, які ви вживаєте протягом дня, такі як чай та кава, і, звісно, зважати на час доби.